Голова департаменту КМДА, який відповідає за суспільну комунікацію, святкувала день народження друга в ресторані, коли в Києві був день жалоби. Я нічого не маю проти пані Смірнової. Але якщо ти в день народження друга, коли в столиці день жалоби, а ти депутат, знаходишся не з людьми, не з киянами, не з родинами, і як депутат Київради їм не допомагаєш, то варто просто здати мандат. Нічого особистого, але ти не можеш відповідати за суспільну комунікацію міста, якщо в день жалоби ти в ресторані з келихом просеко та айкосом. Я поважаю Смірнову як жінку, але я розумію, що вона втомилась, втомилась від своєї місії, функції, роботи. Тому я прошу, щоб вона не псувала репутацію меру, не псувала репутацію своїм колегам, щоб вона пішла добровільно у відставку. Саме з цих мотивів я зареєстрував петицію, яка має набрати 6 тисяч і вже має 3 тисячі голосів киян, щоб Смірнову відкликати з позиції депутата Київради. Ми, оболонці, їй це довірили. І щоб вона добровільно написала заяву про те, щоб скласти свої повноваження як голова департаменту суспільної комунікації. Якщо ти не поважаєш киян, це безвідносно до Мирослави, нема що робити в Київраді. Честь!